Привіт, майбутні трейдери! Переходимо до наступного великого виду технічного аналізу – графічного аналізу. Цей вид має багато своїх підвидів, з якими ми детально зараз ознайомимось. Основні підвиди графічного аналізу – це фігури теханалізу, price action, VSA-аналіз і хвильові теорії Елліота розглянемо. Фігури технічного аналізу. Зазвичай з технічним аналізом асоціюють різні голови та плечі, клини, трикутники тощо. Це так звані фігури теханалізу, які зараз вже вважаються за народну творчість. На цей момент це досить застарілий спосіб аналізу ринку і прийняття торгових рішень. Основна проблема таких паттернів – зосередження на їх зовнішньому вигляді, а не на способі формування та аналізі бекграунду. До прикладу, якщо взяти паттерн голова і плечі. Ось ліве плече, ось умовна голова і ось праве плече. Всі люди знають цю фігуру технічного аналізу. Проте вже менше людей знає, що для відпрацювання даної фігури потрібні ще певні умови по об'ємах торгів. Наприклад, що в період формування лівого плеча об'єми торгів мають бути максимально високі, в період формування голови вони повинні бути менші, і в період формування правого плеча вони мають бути максимально низькі. І також ця фігура технічного аналізу відноситься до глобальних розворотних фігур. І якщо торгувати таке на 15-хвилинному таймфреймі, швидше за все буде дуже багато хибних входів у позиції. Проте даний паттерн часто виникає на сильному ринку, сильному тренді у вигляді локальної корекції перед продовженням потужного імпульсу. Ось ми бачимо знову формується голова, верніше плече, голова і ще одне плече. Навіть відбувся пробій основи даної фігури. В результаті ми бачимо, що ціна продовжує рухатися за трендом. Крім того, не завжди так ідеально відпрацьовує фігура голова і плечі, що ціна не повертається вже вище лінії основи, і часто сигнал на вхід в позицію, в даному випадку на продаж, після пробиття основи голови і плеч, він трохи запізнілий. Навіть якщо глянути на графіку, то вся хвиля падіння займала близько 53%, а після пробою основи даної фігури технічного аналізу можна було максимум взяти біля 30-35%. Тобто вхід в позицію відбувається вже під час безпосередньо руху. Ринки змінилися і змінився відсоток відпрацювання фігур технічного аналізу. Тому рекомендуємо не фокусуватися на зовнішньому вигляді паттерну, а чітко намагатися зрозуміти логіку його утворення. А щоб зрозуміти контекст ринку, емоції і логіку формування паттернів, варто ознайомитися з методом теханалізу Price Action. Price Action – рух ціни у перекладі, один з видів технічного аналізу, який сконцентрований виключно на дослідженні динаміки руху ціни. Найпершим трейдером, який почав використовувати метод Price Action, є Монехіза Хома. Думаю, ви здогадалися, що він був точно не українцем. Проте саме він винайшов такий індикатор, як японські свічки, і почав давати назви свічковим паттернам типу ранкова зірка, додж, повішаник і так далі. Саме його роботи стали фундаментом для формування методу Price Action. Трейдери, які обрали Price Action для своєї торгівлі, фокусуються на свічкові утворення ціни біля важливих ліквідних зон. Якщо біля ліквідної зони ціна рухається подібно до визначених паттернів, виникає сигнал для входу або виходу з трейду. Ось приклад. На графіку біткоін 4-годинний таймфрейм ми показуємо ліквідну зону, від якої ціна розвертається або відстрибує. Бачимо, що продавці змогли пробити дану ліквідну зону, і бачимо, що під час тесту даної ліквідної зони намалювався паттерн поглинання. Після цього було ще одне підтвердження слабкості покупців, що дало в результаті ще один імпульс падіння. Проте, на відміну від класичних фігур технічного аналізу, паттерни Price Action будуються саме на розумінні психології поведінки учасників ринку та на аналізі попиту пропозиції біля важливих ліквідних зон. А аналіз попиту і пропозиції здійснюється виключно за аналізом свічок на графіку, без урахування об'ємів торгів. Це один з мінусів даного виду технічного аналізу. Саме об'єми торгів біля важливих ліквідних зон добре фільтрують сигнали на вхід чи вихід з трейдів і дають чіткіше розуміння ймовірності продовження тенденції чи початку розвороту ціни. Зазвичай за допомогою Price Action шукають сигнали на вхід у позицію на локальний розворот ринку, проте глобально вхід у позицію здійснюється за основним трендом. Що це означає? Перед вами торгова ситуація локального розвороту ціни біткоїна і його падіння. Ціна зупинилася біля рівня 10 тисяч доларів і організувала перший відскок. Після даного відскоку продавці не змогли оновити локальний мінімум, і ми бачимо паттерн поглинання.
Більш сміливі могли заходити в позицію ще під час першого тесту даного рівня. Більш консервативні заходили після цього паттерну поглинання вже на локальній корекції, на продовження росту. З однієї сторони виглядає, що ми торгуємо розворот, тому що у нас розпочався тренд падіння і ми намагаємося розвертати тренд. Проте, якщо подивитися глобальніше на картину, то ціна біткоїна, по суті, до того впевнено росла, потім пробила важливий рівень і зараз закріплялася вище нього. Таким чином, ми заходили на локальний розворот маленького тренду, проте у напрямок основного тренду. Проте, якщо використовувати price action для контртрендової торгівлі, основний тренд, наприклад, падіння, а ми шукаємо точку входу в лонг, популярні паттерни будуть погано відпрацьовувати. От зверніть увагу, знову ж цей самий паттерн поглинання ми бачимо, так, після якого теоретично ціна повинна рухатися вверх. Ми бачимо, що відпрацьовує він не так, як би хотілося, а все через те, що основний тренд на ринку в той момент був тренд падіння. Розглянемо найбільш яскраві паттерни Price Action на платформі WhiteBIT. Перший і найпопулярніший паттерн Price Action – це є pin bar. Його ще можуть називати молот, повішаник і так далі. В кожної з цих назв можуть бути якісь свої зміни інтерпретації, проте по логіці формування вони всі подібні. Мабуть, більш логічніше було показувати пін-бар на барному графіку ціни, так, а не на свічковому. Проте ми більше звикли до свічок, тому все-таки перейдемо на свічковий графік. Зазвичай пін-бари, покажемо, як вони виглядають. Ось один приклад, ось другий приклад. Мають маленьке тіло і велику свічку. Можливо, ось цей останній пін-бар, який ми показуємо на графіку біткоїна від 10 березня, не дуже підходить під правила, тому що по правилах сказано, що пін-бар повинен мати тіло не більше 20% від довжини свічки. Проте по логіці утворення цього паттерну в даному місці на графіку ми все-таки допускаємо, що можемо назвати його пін-баром. Це є розворотний паттерн, який вказує, що у даному місці на графіку знаходяться лімітні ордери, в даному випадку покупців, які не дозволять так просто продовжувати ось цей локальний тренд падіння. Також зверніть увагу, що цей пін-бар утворився після пробиття даного ліквідного рівня. І саме після того, як стався пробій, ціна якраз таки і зупинилася. Утворення такого паттерну, як пін-бар, або біля ліквідної зони, так, або трохи нижче, зазвичай говорить про силу глобального тренду, в нашому випадку це тренд росту, і про велику ймовірність розвороту. Насправді не так часто пін-бар розвертається однією свічкою, і після одної ось такої свічки з довгим хвостом і маленьким тілом організовується ось така хвиля росту. Зазвичай після пінбару ще є декілька шансів зайти у трейд саме на підтвердженні даної розворотної фігури пінбар. Також варто розуміти, що пінбари добре відпрацьовують тільки біля ліквідних рівнів. Якщо ви побачите, що на графіку між ліквідними зонами, от наведемо приклад, є у нас певний ліквідний рівень, який було пробито, і потім, окей, це не зовсім пінбар, але давайте уявимо, що це саме він. Сформувався ось такий пінбар, так, між ліквідними зонами, то такі формації, такі паттерни не відпрацьовують. Або їхнє відпрацювання максимально малоймовірне. Зазвичай після формування пінбару на менших таймфреймах відбувається контртренд, проте потім все одно перевіряють легітимність формування даного паттерну. Тобто після відскоку ціни вверх все одно продавці спробували затестити локальну ліквідну зону, яка була пробита ось цим пінбаром, і тільки після того, як знову відбувся тест, ціна знову спробувала рости. І аж після третьої спроби тесту ліквідної зони, яку пробив пінбар, почався вже такий нормальний хороший тренд росту. Тому не варто поспішати заходити одразу у контртрендову позицію, якщо ви побачили формування пінбару. Як мінімум, треба подивитися, як після даного пінбару будуть реагувати учасники ринку хоча б декілька свічок. Наступний паттерн, який досить є важливий і непогано відпрацьовує, це паттерн поглинання. Це теж односвічковий паттерн, і виглядає він таким чином. Після якогось локального тренду падіння ми бачимо, що наступна свічка повністю поглинає тіло попередньої свічки. Найголовніше в даному паттерні – це максимальне зменшення агресії після формування поглинання. Тобто, якщо ми бачимо, що ціна різко відскочила вверх і поглинула попередню свічку, після цього не повинні бути наступні свічки такі самі високоволатильні і агресивні. Агресія повинна спадати, і Це буде свідчити про капітуляцію сторони, яка до того формувала свій тренд. В даному випадку ми бачимо, що після ось такого непримітного паттерну декілька свічок намагалися ще раз оновити локальний мінімум, і після того у нас почався дуже повільний, проте впевнений тренд росту. Проте хочемо зауважити, що односвічкові паттерни самі по собі працюють погано. Варто дивитися на ринок в контексті. Тобто перед тим, як сформувався ось цей от паттерн поглинання, у нас відбулася потужна хвиля падіння після довгої консолідації, яка себе не реалізувала. Тобто була велика консолідація, де накопичували позицію учасники ринку, і після такої консолідації ми повинні би були побачити ще одну, як мінімум, ось таку хвилю падіння, яка була з червня 2022 року. Взамін ми побачили ось таку хвилю падіння і чітку межу, звідки покупці далі почали впевнено відкуповувати. І саме ось цей паттерн поглинання показав, що дана консолідація, де зараз набирається позиція, ймовірно, може закінчуватися і варто заходити у позицію. Звісно, можна було би намагатися купувати біткоін і раніше, так? Проте більш впевненіше це можна було робити після ще одного локального ретесту важливого ліквідного рівня. Тобто для початку потрібно знайти торгову ситуацію, яка вже виглядає вам смачною для входу в трейд, і після того треба тільки чекати і шукати якраз таки потрібний для вас односвічковий паттерн для реалізації вашого трейду. Також хочемо звернути вашу увагу на різні паттерни price action, які складаються не з однієї свічки, а з багатьох. От наведемо вам приклад. Була у нас хвиля падіння. Після цього хвиля падіння яскраво зупинилася і розпочалася консолідація. Зазвичай після такої агресивної хвилі падіння і на такій консолідації розворот тренду буває не так часто. Чому? Логіка учасників ринку тут наступна. Продавці активно тиснуть на ціну, і тут вони бачать, що є лімітні ордери покупців, які не дозволяють продовжувати падіння без якихось додаткових зусиль. І тут починають продавці приймати рішення, що варто розпочинати фіксацію своїх шорт-позицій. Фіксація шорт-позицій – це є покупка, а покупка допомагає ціні рости. І ми починаємо бачити якісь Зародки локального тренду росту. Проте на ринку залишається ще досить багато продавців, і кожний новий локальний максимум сприймаються дрібними трейдерами як можливість зайти в шорт-позицію. Відповідно, люди заходять в шорт-позицію, ставлять стоп-ордери трошки вище, ціна знову оновлює максимум, знов зриваються стоп-ордери, тут заходять інші трейдери в шорт-позиції, і таким чином великого гравця, який би був готовий агресивно скуповувати для того, щоб продати вище і на цьому заробити, немає. Тут, по суті, відбувається боротьба шорт-трейдерів для того, щоб одні хочуть залишити, втримати свою позицію, інші намагаються чим посмачніше зайти. І от якраз після того, як формується ось такий локальний відкат ринку, далі настає найцікавіше. Якщо далі не наступає нова потужна хвиля падіння, яка приблизно нагадує попередню, це означає, що тренд потрохи починає заповільнятися. А заповільнення тренду дуже часто веде якраз таки до розвороту. Тому ось такі подібні формації повинні викликати бажання слідкувати більш досконаліше за ринком в даних місцях, для того, щоб не пропустити якраз таки сигнал у вхід в позицію. Насправді різних паттернів і нюансів по торгівлі і price action аналізі є дуже багато. І ми надіємось, що якщо вам сподобається це відео і цей вид аналізу, ми ще випустимо нові і більш детальні відео, як же ж аналізувати і розуміти ринок за допомогою Price Action. А тепер ми підіб'ємо підсумки по методу технічного аналізу Price Action. Перше, варто спостерігати тільки за свічним графіком ціни. Друге, приймати рішення варто тільки біля ліквідних зон. Окрім графічних паттернів, потрібно розуміти логіку їх утворення. Якщо ця логіка вписується в концепцію формування ціни і вписується у концепцію більшого таймфрейму, то все добре. Зазвичай сигнали на вхід у позицію шукаються на локальному розвороті ринку, проте в сторону глобального тренду. Об'єми торгів при використанні чистокровного price action не враховуються. Наступний вид технічного аналізу VSA – Volume Spread Analysis. Даний вид аналізу започаткував Том Вільямс, який був послідовником Річарда Вайкофа. Основні закони, які пан Річард використовував у своєму методі, лягли також і в основу VSA аналізу: закон попиту і пропозиції, причини і наслідку, і зусилля та результату. У методі VSA аналізу дуже детально вивчаються співвідношення спреду свічки і її об'ємів, чого немає у Price Action.
Спреди свічок, як і об'єми торгів, бувають малі, середні або великі. Що таке спред? Це відстань від мінімуму свічки до її максимуму. Тобто бувають свічки з малим спредом, ось, наприклад, отакі, зазвичай вони знаходяться у консолідації, так? З середнім спредом, це орієнтовно середній спред, так? І з великим спредом, ось такі трендові свічки. І от саме співвідношення розмірів свічок і розмірів об'ємів торгів цих свічок дуже багато нам говорять про баланс сил на ринку. Наведемо приклад. Ми бачимо зараз свічку з середнім спредом, проте великим об'ємом. Що це означає? Це означає, що в даному випадку продавці намагалися продовжувати свій агресивний тренд падіння, проте зустріли тут опір. І покупці не дозволили продавцям сформувати ще одну ось таку потужну повнотілу з великим спредом свічку. А отже, як мінімум, в даному діапазоні, де зупинилася ця свічка, утвориться хоча б консолідація. В кращому випадку це буде розворот. Як бачимо, це спрацювало. Так само це спрацювало і трохи нижче. Знову ми бачимо свічки з малим спредом і об'єми торгів максимально високі. Так, це глобально не зупинило ціну в цей момент, проте після даних свічок на таких об'ємах ціна біткоїна ще трохи впала і призупинила свою глобальну хвилю падіння і пішла знову у консолідацію. Крім співвідношення спреду свічки та об'ємів торгів, окрему увагу виділяють співвідношенню ціни закриття до спреду свічки. Можна виділити три позиції ціни закриття відносно спреду. Це повнотіла свічка, коли ціна закриття фактично там, де і закінчується спред свічки. Закриття посередині і закриття нижче третини спреду свічки. Як це виглядає на графіку? Ось приклад повнотілої свічки. Тобто ми бачимо, що ось тут була ціна відкриття свічки, отут ціна закриття свічки, і ціна закриття свічки співпадає з мінімумом свічки, тобто з низом спреду. Це є повнотіла свічка. Далі закриття свічки посередині спреду. Ось ціна відкриття свічки тут. Далі ось ціна закриття свічки, а от довжина всього спреду. Орієнтовно ціна закриття свічки є на половині всього спреду свічки.
І ось приклад, коли ціна закриття максимально далеко від низу спреду свічки, навіть більше, ніж на 1/3. Так? Тобто ось ціна закриття свічки, ось повністю вся довжина спреду, і відповідно ми бачимо, що свічка закрилася максимально високо відносно довжини спреду свічки. Таким чином, з'єднавши разом об'єми торгів, спред свічки та співвідношення ціни закриття, можна робити оцінку сили слабкості ринку в конкретній ділянці на графіку. А така інформація дозволяє знаходити точку входу і виходу з позицій. Smart Money – це стратегія торгівлі, підкреслюємо, стратегія торгівлі, яка базується на основних принципах технічного аналізу та чудово доповнює price action своєю чіткістю. Ідея цієї стратегії – зрозуміти, як діють великі гроші та повторювати за ними їхні рухи. Тобто це не окремі методи технічного аналізу, а конкретна стратегія, побудована на методі price action. Про ордер блоки, імбаланси та інше ми поговоримо в окремому відео. Хвильова теорія Елліота. Якщо попередні види технічного аналізу були сконцентровані на реакції ціни у критичних точках, у ліквідних зонах, трендових зонах і так далі, то хвильова теорія досліджує саме структуру руху ціни, пропорції між хвилями і тощо. Найуспішнішим хвильовиком вважається Ральф Елліот, теорія якого широко використовується і зараз. Основний інструмент для побудов хвиль Елліота і використання даного методу аналізу – це є рівні Фібоначчі. Про цей інструмент аналізу ми зробимо окремий урок. Основна ідея хвильової теорії Елліота полягає в тому, що ціни чергуються між фазами імпульсу, які встановлюють тренд, та фазами корекції, які коригують цей тренд. Для хвильового аналізу не потрібно досліджувати кожну конкретну свічку або аналізувати об'єми торгів. Хвильовий аналіз найкраще відпрацьовує у середньостроковому та довгостроковому періоді. До речі, тема про види аналізу насправді доволі складна. Знали б ви, як довго ми її готували. Тому сильно не впадайте у вічі, якщо всі ці ковзні, свічки, патерни і невідомі абревіатури нагадують якийсь страшний сон. Рекомендуємо передивитися відео ще раз і ще раз, якщо буде потреба. Це нормально. Основні тези хвильового аналізу. Все будується на психології людей, яку можна звести до цифр Фібоначчі. Ринки рухаються циклічно і з певною хвильовою структурою. Кожен тренд зазвичай складається з 5 хвиль. 3 хвилі імпульсні та 2 корекційні. Після завершення глобального тренду наступає глибока корекція, яка складається з 3 хвиль – 2 імпульсні та 1 корекційна. Якщо враховувати співвідношення між минулими хвилями руху ціни, можна визначити майбутню хвилю.
Як все це виглядає на графіку? Зазвичай ті, хто аналізують графіки по хвильовому аналізі, вони не роблять їх максимально великими, щоб було видно кожну свічку. Хвильовиків цікавлять саме, як виглядає загальна тенденція. Перед вами на графіку біткоін на денному таймфреймі. Можна припустити, що з листопада 2021 року відбувається остання корекційна хвиля, яка має у собі 5 хвиль. Як же ж виглядають ті 5 хвиль? Ось перша імпульсна хвиля падіння, після цього йде друга корекційна, далі йде третя імпульсна хвиля падіння, четверта корекційна і слабка п'ята хвиля падіння, яка трохи оновлює локальний мінімум хвилі 3. По суті, зараз теоретично на ваших очах може формуватися перша хвиля росту біткоїна, яка також складається з 5 хвиль. Як вони виглядають, дивіться самі. Перша хвиля росту розпочалася в листопаді 2022 року, друга корекційна хвиля зупинилась орієнтовно в грудні, третя потужна хвиля росту розпочалася з січня 2023 року і завершилася в лютому 2023 року. І після корекції зараз у нас триває п'ята хвиля росту. Тобто ці 5 локальних хвиль в сукупності сформують одну і першу хвилю росту біткоїна, яка повинна би була відкоригуватися хвилею 2. Приблизно так мислять люди, які аналізують ринок за методом хвильового аналізу Елліота. І тут стає зрозуміло, що їх зовсім не цікавить торгівлі в якійсь маленькій вузькій консолідації, так, чи якісь скальп-трейди, а саме за цією стратегією торгівлі їх цікавить зрозуміти хвильову структуру, яка зараз формується, для того, щоб максимально з цього вижати прибутку і ловити цілі великі хвилі, не беручи до уваги якісь шуми ринку, коли збільшується якась волатильність через якісь події і так далі. Також варто розуміти, що всі ці хвилі повинні мати певну пропорцію, щоб можна було назвати, наприклад, ось цих 5 хвиль, які ми вам показували, дійсно трендовими хвилями. Ось, наприклад, перша хвиля падіння за допомогою інструменту рівня Fibonacci відкоригувалася другою хвилею практично на 50%, так?
Наступна хвиля падіння, яку ми називали як третя, відкоригувалася всього-навсього на 23,6%. Зазвичай четверта хвиля у тренді росту, яка є корекційною, вона є одна з найслабших. Тому поки що у логіку нашої п'ятихвильної моделі все вкладається. Саме за допомогою співвідношень хвиль між собою можна будувати теорії, в якій зараз фазі ринку ми знаходимося, чи це корекційна фаза, чи це є трендова фаза, і як приймати рішення в даній ситуації. Які ж плюси хвильового аналізу? Це є досить висока точність, якщо ви правильно розумієте структуру руху ціни. А от якраз такі мінуси хвильового аналізу – це досить складно зрозуміти цю структуру руху ціни до найменших деталей з самого початку. Це додає дуже багато суб'єктивних думок, які постійно вводять у сумніви хвильового аналітика. А як торгувати, маючи сумніви? На сьогодні все. Далі більше.